Заєць кот, офіційний кіпіш. Бистренько, без 20. А сьогодні прям, <clears throat> типа дощ був чи що?
Ні, це туман, роса.
Да? Капець.
Дощ буде вечором.
Вечором буде?
Сильний дощ обіцяють.
Собраний? Біжи.
Швидше, давай вирішуй, поки ще не пізно, вибір вибухи, обличчя сонце, жити або не ти сам вирішуй.
Ті хлопці це щось. Риють, риють. На дворі холодіна така скажена, а вони риють копанку. <laughs> Це. Ох уже ж. Як з'явилася то ідея, то все, нічим не переконати. Як казала Ванькина вчителька, що Ванька похожий копія на мене. <laughs> Це точно. Якщо вже в голову щось влізло, то ти хоч, я не знаю, що хочеш там, говори, що хочеш, та й роби, а все рівно він зробить так, як сам собі придумав. І таки ж буде копанка. Ага. Так. Нарада була. Угу. Лопата більша, блін. Ой, господі. Ще один командир вийшов.
Віталікові сьогодні хочеться щось теж порулить. Рулить. Так. А ну, Іван Сергійович, цю проблему ріши. Щас рішить. Ясно, подумали вони собі і продовжили далі свою роботу. Міхота, а не хлопці. Це ж після тренування, і ноги ті болять, і ще якийсь крос там бігали, і щось там бігали. Нє, все рівно. Ідея є, нема перепон. Так, це вчора була така чорнова штукатурка. Але знаєте що? Але я подумала, що щось не хочу я уже, бо Сережка зайнятий, а мені геть не хочеться його вирівнювати до нуля. Тому, як завжди, ми знаходимо більш альтернативне рішення. І не морочуємося, і зробимо, щоб було красиво. Все, розвела ось таку шпаклівку. До речі, <laughs> дякую там за коментар, що написали, що треба у воду шпаклівку всипати. Я знаю. Хто не знає, шпаклівку, коли заливаєш водою, то вона, в неї комки тоді з'являються. А якщо шпаклівку у воду, то тоді дуже легко вона замішується, ну, і стає еластична, без комків, без нічого. Тоді, коли я мішала, мені було геть однаково, <laughs> чи там треба комки, чи не треба, бо я приліплювала просто оту ленточку. І взяла просто отакий пакетик, тому що хочу, щоб воно в мене було дуже дрібне. І підемо зараз чпокати.
Нічого собі, тютелька в тютелька замішала, ви бачили? То зазвичай або остається, або доводиться домішувати, а тут як гарно. Поки що наразі отака картинка. Чекаємо зараз підсихання його і приглажуємо. Як на мене, це самий-самий оптимальний варіант. Ну, самий оптимальний варіант в якому разі? Коли потолок сам по собі рівний і просто зашпакльований, допустим, да? І там не хочете його там або в силу будь-яких обставин не хочете, або другий раз заштукатурювати там от ті, ну, типу від шпателя оці зубці, те, що позалишалося, щоб убрати же ж якось. Або не хочете возитися, ну, як в моєму випадку, тут начебто безсмисленно, в принципі, возитися. Ну, я скажу, навіть не то, що безсмисленно, а мені воно навіть отакого і краще. То оце самий ідеальний варіант, тому що воно заховає будь-що, і потолок сам по собі рівний, і просто буде от такий, начебто, як ви шпалери поклеїли із квіточками з якимись, чи якимись отими такими. І все. Коротше, чекаємо підсихання. Тим часом, поки воно підсихає, зараз повимиваю оцю свою всю штукатурку і буду фарбувати стіни. Нам оце вже геть буде якби однаково, чи воно тут, що з ним тут буде на нашу першу пофарбовку. А поки там у нас підсихає, то ми зараз повечеряємо. У нас сьогодні така мажорна вечеря. <laughs> Ще покажу. У нас сьогодні галушки, да, ці. Це, коротше кажучи, це Сережка готував. Щіпані галушки, сосиски, ну все як треба понакидував, да?
Ну, все, що було.
Все, що було. Так, м'ясо. Ще й коржів напік. Щоб ви розуміли, це він ще вчора, вночі, коли ми дивилися той серіал.
Будив.
Да. Хочу коржа, хочу коржа. То сам взяв і напік. А чого ти такий червоний? А, одню.
Дискотека була.
А у вас дискотека була. Однього тільки що хлопці поуходили. То вони тут дискотеку устраювали, да? Угу.
Тусіли.
Да, все гарно, піду бистренько повмиваюся, бо прийшла одна. Так що будемо смакувати таку смакоту, папині коржі. Ми просто вчора, це вже не договорила, коли ми сиділи вчора і дивилися той свій серіал, господі, закончився він нарешті вже. Я, правда, другий знайшла, той самої кінокомпанії нашої.
Тобі з понеділка дитину в школу возить. Та отпуск кончився.
Ну, на що ви мене зразу оце такого берете і в школу? Я, блін, так не готова до тієї школи, що я не знаю, що в мене не вистачає ні нервів, ні терпіння, нічого. А ще як порахувала, що, Боже, що це так швидко пролетіли ці зимові канікули. В понеділок в школу.
З тим учетом, що ми тиждень не ходили.
Да, це взагалі капець. І це ж, божечки, січень, лютий, березень. Це ж постійно в школу. Я не знаю, я не можу. Щось я взагалі не готова до тої школи. Син, давай краще женися, навірно.
Віти.
А виходить, що це, і це ця школа, і це оце все мені взагалі я не готова до такого сценарію. Я не знаю, я навіть не поняла, що канікули були взагалі тут.
Серйозно?
Серйозно. Якось капець. Ну, в общем, отаке. Так, все, піду зараз роздінуся, повмиваюся і буду це вечеряти. У мене якраз підсихає там. У мене все на підсиханні. От в мене вся жизнь, бляха-муха, це тільки жду підсихання якогось там. Принаймні ця зима то точно. <laughs> Ладно, не вся в житті. А, літом після басейна підсихання жду. Боже, я вже хочу, наче літо. Я хочу, коротше, не хочу вже нічого говорити. Все, пішла. Забули ще розказати прикол.
То ж ви так бачили?
<laughs> Помните вчорашній наш парад зірок?
Пара-пара.
Ой, боже, <laughs> парад планет.
А то вчора парад зірок був.
Як виявляється, то ніякий ніфіга не парад планет. То, напевно, мені так кажеться, тріщина на моєму телефоні. <laughs> Але те, що ми з Івасиком їх побачили, ну, блін, ну воно так красиво, може, то якась велика ведмедиця. Просто воно так все прям в рядочок. Ну, в общем, то був не парад ніякий планет, парад планет, в общем, 21 січня.
Інтересно, як ми вчора їх побачили?
А як ми їх побачили? Ну, ми їх дійсно побачили, і Марс червоний.
То Марс і так видно.
Може вони... То може... А, його видно?
Ну да, то ж зірка то.
Оце ж Марс.
Да, вроді да.
Ну, то може вони якраз вистраюються.
Може, підготовлюється якраз.
Вон таке. Получилися ми трохи дурачки.
Я не.
<clears throat> Ти ні? <laughs> Ні, ну ми ж дійсно його бачили, ми ж його навіть зняли.
Угу.
Ну що то воно таке може бути?
Гудно.
Що воно вистроїлося там?
Ну то просто перед цим, перед парадом то вони построїлись.
Репетиція.
Да.
<laughs> То була репетиція параду.
Ну диви, як цього, як завжди перед днем перемоги. Сюди ж репетиції.
Ну, то це репетиція. А, це була репетиція.
Ну ладно.
Все нормально, значить, не дурачки.
Ми якраз говоримо.
Так, що у нас тут? О, нормаль, підсохло. Навіть трішки занадто. Ну, то не проблема. Краще, щоб воно було підсохше. Так, буду це все діло приглажувати своїм оцим шпательком.
Я прям стільчика занесла сюди, бо якось так. Але попробую, правда, зараз без стільчика. Так. Побризкаємо.
Чуєш, я замітив?
Що?
Вчора як штукатурив, думав, потолок сильно низький. А це дивлюсь на тебе, думаю, він сильно високий.
О, і зараз, коротше, зараз ще я намочу оце цю штуку. А це ну прикалується, блін. Типа, що я мала. Так, поняли? І отако зараз приглажую. Коротше, мені зараз незручно. Все зрозуміло.
Давай, ти побризкай.
Намочуємо цю штуку, намочуємо потолочок і гарненько. Коротше, все-таки на стульчику буду це діло робити. Так. Потім ми ще завтра його, оце діло воно висохне, ми його покриємо, ми ще його заглянцуємо металевим шпательочком. Потім покриємо і все. І ніякої мороки. Все, зараз оце все прибираємо, виносимо. Ну, тут щось понакапувало. Ми його пообдираємо. І що? І будемо фарбувати. Поки це в нас буде сохнуть. Дивіться, ще не заглянцований, як вже він цей потолочок виглядає. Це ще там ні глянцю ніякого немає, ні фарбований, ніякий, а ось таким нерівний. Ну, в смислі, <laughs> не звичайний штукатурі. Я не знаю, я, звичайно, чуюсь, він такий, наче простяцький, а коли оце з такими якимись моментами, то прикольно. І без мороки. Всього не видно там ні від шпателів нічого, ні сіточок, нічого не видно. Можна закрити буквально все. Ну, в общем, потім уже побачите.
Ну, і, в общем, так як вже зараз пізно, і поки я пофарбую, і тим паче, що я ж то ще ж не придумала толком, як я буду фарбувати, то, напевно, ми будемо прощатися. Не знаю, чи до завтра, чи завтра я щось встигну, тому що в мене завтра поминальний обід у друзів по матері, у мене. І виходить, що, можливо, завтра я, ну, побачу, як по часу, ну, взагалі, як я буду справлятися, тому що навіть завтра Івасик на тренування не їде, бо я не встигаю просто завтра фізично. То я сьогодні все-таки, я напевно думаю, що вже ви в наступному відео побачите вже прям закінчений варіант. Так як в мене буде там 2 дня, ну, бо сумніваюся, що завтра щось там таке буде. Так що зараз порозводжу цю фарбу, підберу кольори толком, які я там хочу собі ті кольори. Ну, і все. І тоді вже, напевно, зустрінемося, я так розумію, післязавтра. І я думаю, що то вже буде готовий результат. Так що традиційно дякую, що ви з нами. І будьте з нами. Ви вже нам як рідні деякі. Слава Україні і пока-пока.